Відносно кандидата, за якого потрібно було голосувати, який організував підкуп виборців, йому оголошено підозру. 28.10 йому оголошено підозру. Винесено підозру і оголошено. 29.10 громадянина, ми вже будемо говорити, Білика Ростислава Романовича, який був кандидатом і який організував підкуп виборців, оголошено в розшуку, ви бачите на слайді. На даний час йому за нашим клопотанням Шевченківським районним судом винесено ухвалу про затримання його та затримання з метою приводу до суду для обрання запобіжного заходу.